Сьогодні я вам розкажу, що таке trade-in. Простими словами, на хлопський розум. Приїхав в ту Америку і рішив купити собі першу машинку. Таку джетку два і п'ять, народний автомобіль, то що треба на перший час. Ціною п'ять дев'ятсот дев'яносто п'ять. Але знаєте, час іде, так хочеться вже чогось трохи більшого, та й потребності ростуть, та й мала вже скоро буде мати малого. Рішив я купити собі Honda сі ар ві. Ціною двадцять тисяч. Знаєте, в тій Америці працюєш, працюєш, а грошей все одно нема. Тому я вирішив купити Honda в кредит. А все, що осталося, це тільки джетка. Тому я вирішив її здати в trade-in. Приїжджаєте до нас на дилерську на своїй старій машині. Ми її оцінюємо за п'ятнадцять хвилин. Їздите на вашій майбутній новій машині. Якщо все підходить, сідаємо в офіс, заповняємо кредитну заявку. Це все займає ще п'ятнадцять хвилин. Даємо вам умови по фінансуванню. Якщо умови підходять, через тридцять хвилин ви виїжджаєте на номерах. Плюс trade-in в тому, що ви не платите податок з різниці. Тобто це вигідно і вам, тому що ви зекономили на податках, і вигідно і нам, тому що ми одну машину продали і другу отримали. Ну, звісно, якщо у вас хороша машина, якщо у вас машина така собі, ну, прийдеться торгуватися.